Ну що ж, банда, всім доброго ранку. Вибрались ми сьогодні з Санєю порибалити. Чисто зимовий спінінг, сніжок валить. Все як має бути. На хрінниках стоїть льот, ну такий, що не вийдеш. Ну там я бачив, два мужика вже десь, видно, бахнули, то трошки йдуть на льот попробувати. То може буде це як то, подводне плавання. Все може бути, правда? Паличку вже зібрав, тільки зараз цеплю ще приманку. Саша збирає удочку. Да?
Всім привіт.
Тобто якось так. Ну, ще ми сьогодні взяли дещо ще з собою, то може попробуємо. Якщо окунь не буде брати, то буде в нас це як то, поплавочна рибалка. Але не знаю, якщо окунь буде брати, то вже не буде коли. Ну, мотиля і опариші ми взяли. Все, ми погнали. Закраїни навіть є, бачиш?
Да. Є.
Що-що?
Ну, так не пару, я тут переходив, я
Ну.
Тут там стояв, я змінив.
Може бути. Що окунь?
Да, непогано.
Файний, файний. Все.
Новий.
З почином тебе.
Дякую.
Та що ж ти там, Сань, ти ж маленький окунь, що ти там присідай?
Дай Бог, щоб не останній.
Ага. Оце як то? Що забувся, як кабанів брав?
Да. Трапа.
Вітер боковий, звісно, мішає, правда?
Нормально, вітер.
Ну.
Коротше, вже руки рибою воняють.
<laughs>
Да?
Да, є риба. Підсів, поняв?
Це чесно. Я тобі місце показав, вже прийшов тут, блін.
Ну да.
Ти не дивися графіки, там типу, як на шутки ходять.
<laughs> Маршрутки з Демидівки ходять, да?
Да.
<laughs>
Ти теж не ходиш?
Так. А його на мілині нема. Його на мілині нема.
Рве
Ну.
Тросики.
Ну, гарненько.
Але приємно.
Не знаю, друзі, щось тянув. Окунь хороший.
Окунь гарний. Слухай. Якщо він такий буде на мандули брати.
Дивись, як куфнув.
А ну. Охуєть.
Просто куфнув. Я ж кажу, тик, тик. Ну, шансів в нього, звісно, зійти не було.
Ну, сука, там приміщення.
Да?
Чи не оцей?
На ти йоли пали. <laughs> Наїбав мене.
Ти глянь, сука, як розчепірився, борзий який.
Ну.
Там пару штук лепнув і все, блядь.
Ох, бля. Походу крючка нема.
Що ти так січеш?
Поводка нема.
Ти нахрена так січеш, ти що? Ти що тоненький, знаєш?
Там густяра була.
Я перший раз такого раз закинув.
Друзі, дивіться, яка краснопірка гарна. Ще на опарика взяла. Я думав, в тебе вже.
Чого?
Ага.
То хороший парик. Все.
Ох.
Підійшла, блядь. Підійшла стежка.
Пішла жара.
Це Сережка нам би лоба мацав, да?
Да. О, дуплет.
Да, а що, ми грати сюди приїхали за це кіло.
Да, Саня.
Да, Ігор?
Да, мотильчика піддягну одненьку. Я ж тобі говорю, треба просто міняти насадку частіше. Поновлювати, то есть. О. Хорошенька, покажи. Ну. Ну. Прям не батон, але добре вже.
Я ж пробувала довго, так?
Угу. Щось там пробувала, смакувала там.
Бачу, там з того берега теж їм вже весело. <laughs> Вже добре діло. А, була. Рибіха. Тоже було діло. Блін, це заєбісь я кинув. Ой, я комусь за шнур захерачив. Опа.
Що не знаю, я?
А?
Я що не
Ну, ні. Да? Коли? Зараз? Ну, я то наверху поставив. Я бачу, я би не рискнув.
Ти поставив там, де я ставлю таке.
Ну, і реально там зараз там такі поставили.
Ну я приїхав, не було де стати.
Зараз я не знаю, може. Ви спускалися, так? Я от спустився там.
Ух ти.
А.
Гарно, гарно. Вже на цей раз не намахаєш, я тебе бачу. Я просто побачив, як вона мелькнула, поняв?
Угу.
Сіканув. Ну ти йоли пали.
Сука, диви, як він зігнув.
Гарний який. Мікросудак.
Вже починає.
Ну що ж, банда, будемо прощатися. Ми з Саньком трошки половили. Трудова рибалочка, плотва, густерочка, краснопьорочка і окунчик. Більш нічого такого видаючогося. Деякі люди взагалі зранку покльовки не бачили. Тобто наша досить вдалась рибалка.
Ну, ще нема що жалітися.
Да, нема чого жалітися. Ну, всім пока, ми печемо домой, бо вже холодно.